Бєс – службова собака пошукової роботи. Бельгійська вівчарка вже понад шість років виконує різні завдання поліцейських. За запахом Бєс може вивести правоохоронців на слід. Бєс надресирований на пошук зловмисників та на виявлення останків і тіл загиблих людей. Кінолог Олександр каже, з трьохмісячного віку навчає чотирилапого. В дресурі використовує апортний метод, тобто заохочує пса за допомогою улюблених іграшок.
Все дресирування построєно на врожденних інстинктах. Якщо це пошук, то ми застосовуємо пошукову здатність. Якщо це піща, то смакозаохочувальні. А так як канцеляричного типу, то ми вибрали апортувальні предмети. Працюємо через здобич.
Також використовують і метод тренування з їжею, але цей спосіб підходить більш спокійним за темпераментом собакам, зазначає кінолог. Для визначення типу характеру проводять тестування та підбирають для кожного підопічного індивідуальний підхід, незалежності від породи. Всі собаки обов'язково проходять соціалізацію перед тим, як почати розвивати навички для кінологічного загону. Термін від початку навчання до виходу на службу займає приблизно два роки. В кінологічному центрі відмічають, за допомогою собак правоохоронні органи працюють значно ефективніше, оскільки пси можуть побачити те, що не помічає людське око, а їх нюх кращий за людський п'ятнадцять тисяч разів.
Службові собаки – це універсальний засіб для боротьби з різними видами злочинності. Наприклад, за допомогою службових собак дуже багато відпрацьовується пошуків вибухових речовин і зброї. Наприклад, на блокпостах вони залучаються, також на обшуках.
Переважна більшість пухнастих учнів – це вівчарки. Вони легше всього піддаються дресурі та найчастіше виконують завдання саме з пошуку людей та предметів. Для виявлення наркотиків чи вибухівки залучають більш урівноважені породи, розповідає заступник начальника кінологічного центру.
Більш універсальна порода – це німецька вівчарка, вона добре собі в різних напрямках зарекомендувала. Ну, також ми використовуємо лабрадорів з, з напрямку пошук вибухових речовин, пошук наркотичних речовин.
Також е, використовується кокер-спаніелі непогано, ну, з пошуку вибухових речовин, також з пошуку наркотичних речовин. Ну, саме універсальна це, я вважаю, німецька вівчарка.
Нині в кінологічному центрі живе з три десятка службових собак. Деякі з них вже за віком не виконують свої обов'язки або через вибухи та стрес втратили свої здібності. Але всі чотирилапі вихованці продовжують жити в центрі і насолоджуються, так би мовити, пенсією. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.